Нові санкції проти російського енергетичного сектору в останні тижні на посаді планує запровадити президент США. Про такі плани Джо Байдена із посиланням на одразу чотири джерела пише видання Washington Пост. Адміністрація чинного президента Сполучених Штатів це прощальним ударом у своїй фінансовій війні проти Путіна. Також цей крок дасть більше важелі впливу обраному президенту Дональду Трампу під час переговорів з Москвою щодо припинення її війни проти України. Під обмеження можуть потрапити. Те вантажні судна тіньового флоту, що перевозять російську нафту, а ще російські експортери палива, які досі під санкціями не були. Також серед варіантів нових обмежень називають відкликання ліцензій, що дозволяє банкам обробляти російські енергетичні транзакції. Понад 70 ракет, і велику кількість дронів запустив ворог цієї ночі та на ранок по Україні. Такі дані озвучив президент Володимир Зеленський. Нашим оборонцям вдалося збити близько 50 ракет і більшість шахедів. Проте є і влучання. Тож різдво українці зустріли під повітряну тривогу. Під масованою ракетною атакою понився Харків. Уже відомо про кількох потерпілих, і щонайменше з десяток вибухів нарахували жителі Дніпра. Гучно було і в сусідньому кам'янському та кривому розі атаковано і західний регіон Опільщину а також Прикарпаття. За даними обласної адміністрації, частина регіону після атаки опинилася без електропостачання. Зараз його відновили. І ще під прицілом ворога був Кременчук на Полтавщині. Там наслідки ударів поки що невідомі. У Дніпрі внаслідок ворожої атаки загинула людина. Там із самого ранку лунає канонада вибухів. Під прицілом балістики одразу кілька міст, включно із обласним центром. А у кривому розі зранку завершили пошуково-рятувальну операцію на місці влучання. Балістичної ракети нею окупанти вдарили у переддень Різдва. Цей ракетний удар забрав життя одного чоловіка, і ще 17 -ро людей поранені. Серед постраждалих двоє дівчат.